Добрий день.
Думаю, що вже не Так, коротко зараз окреслимо, бо це вже не нова насправді річ, але виявляється, що потрібно про це нагадати, бо чимало людей, які не знали, а ще частина людей, які зараз повертаються з фронту, і ліпше нагадати про те, що потрібно зробити для того, аби скористатися ось такою допомогою від держави і на які безпосередньо послуги комунальні поширюється вона.
Дійсно, як ви сказали, учасники бойових дій користуються послугою 75% на оплату житлово-комунальних послуг. Ця норма передбачена законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, і вона не нова, тому що цей закон в нас прийнятий і набув чинності ще з 92-го року. Що я хочу сказати, що крім самого пільговика, послугами ще пільгою користуються члени його сім'ї, які визначені в Бюджетному кодексі України. Хто ж входить до членів сім'ї, на яких поширюється також пільга учасника бойових дій? Це дружина, чоловік, їхні неповнолітні діти, неодружені повнолітні діти, якщо вони визнані особами з інвалідністю з дитинства першої, другої групи, або особами з інвалідністю першої групи. Також, якщо особа проживає разом з нею проживають разом непрацездатні батьки, на них також поширюється пільга. Як це мається в виду, ця пільга поширюється? Тобто учасник бойових дій має право на 75% знижки на оплату житлово-комунальних послуг. І якщо ми візьмемо, до прикладу, що пільга надається на оплату житлово-комунальної послуги з управління багатоквартирним будинком на 21 квадратний метр, плюс 10,5 квадратних метрів на сім'ю, з пільговиком проживає дружина і двоє неповнолітніх дітей, то пільга буде поширюватися на 20 плюс 10 на нього і плюс ще 10 на кожного члена сім'ї. Тобто на 50 квадратних метрів квартири чи будинку буде поширюватися пільга 75%. Норма пільги визначена постановою Кабінету міністрів номер 409 від 2014 року. Тобто можна знайти цю постанову, подивитися, там визначені норми на всі комунальні послуги, послуги з газопостачання. Якщо йде газове опалення, там визначено послуга в одному тарифі. Якщо це лише газова плита, також визначена, яка норма дає, ну, визначена норма, на яку надається пільга 75%.
Це ви сказали зараз, якщо ці люди разом проживають і перебувають в родинних зв'язках, і, як ви зазначили, безпосередньо ці родинні зв'язки, вони також визначені.
Загалом, так.
А якщо, ну, може бути і такий варіант, що, можливо, військовослужбовець, який має статус учасника бойових дій, живе там, ну, я не знаю, просто з сусідом, то тоді на нього не поширюється. Це все буде визначатися.
Тоді буде пільга рахуватися тільки на самого пільговика, на самого учасника бойових дій.
Зрозуміло. І з цим тепер скажіть, що потрібно для того, аби, що потрібно зробити для того, аби отримувати ось цю пільгу, куди звернутися, які заяви потрібно написати. Ми розуміємо, що перш за все треба мати учасника бойових дій.
Так, треба отримати статус учасника бойових дій, тобто отримати посвідчення.
А далі?
Далі особа, яка отримала посвідчення, вона може звернутися до органів пенсійного фонду за призначенням пільги. Яким чином можна звернутися? Це в будь-який територіальний орган пенсійного фонду можна подати документи особисто, можна звернутися до виконавчих органів сільських, селищних, міських рад відповідних територіальних громад, через них подати документи на призначення пільги. Також можна надіслати документи поштою до пенсійного фонду, можна звернутися дистанційно, тобто подати документи засобами веб-порталу пенсійного фонду.
Тобто, наскільки я
Але спочатку, якщо...
розумію, найскладніше в цій ситуації буде саме отримати учасника бойових дій, а вже далі все це ви автоматично вже з цим працюєте, якщо подібні речі є, якщо документи вже є.
Так, спочатку особі треба отримати статус. Встановлення статусу, на жаль, не відноситься до органів пенсійного фонду і більш його розширеніше я не можу про нього розказати, куди потрібно звертатися і що.
Ні, все.
Так.
Я не ставлю вам цього питання, так. Я ще хотіла спитати ось про що, яка кількість подолян, чи, можливо, в місті, якою статистикою володієте, такою поділіться, будь ласка, з нами, користалися безпосередньо ось цією послугою вже. І, можливо, ще в опрацюванні хтось є.
Я ще єдине, що хотіла додати, що перед тим, як подати заяву на призначення пільги, особі потрібно зареєструватися в єдиному державному автоматизованому реєстрі пільговиків. Тобто заяві на призначення пільги передує заява на внесення до єдиного державного реєстру пільговиків. Але особа цих дві заяви може подати одночасно, як на внесення в єдиний державний реєстр пільговиків, так і зразу заяву на призначення пільги. Ми спочатку опрацюємо документи на внесення до реєстру, а тоді вже опрацюємо документи на призначення пільги. Якщо взяти, що органи пенсійного фонду приймають документи на призначення пільг, субсидій і внесення до єдиного державного реєстру з 1 грудня 2022 року, То протягом цього часу до нас звернулося 4100 осіб щодо внесення інформації до єдиного державного реєстру і подали заяви на призначення перерахунок пільг 6,5 тисяч осіб. Це ті, які звернулися вперше. Я не можу виділити тут учасників бойових дій, тому що велика кількість категорій пільговиків, які мають право відповідно до своїх статусів скористатися пільгами з державного бюджету. Але на виплату в травні місяці, на виплату пільг направлено 38 мільйонів 696 тисяч для 48 тисяч 166 пільговиків.
Тобто ви фактично перераховуєте потім ось ці кошти 75% для тих установ, які надавали безпосередньо, так?
На їхні або... Ні, ні.
От.
З 1 січня пільга призначається лише в грошовій готівковій формі. Тобто лише...
Як субсидія. Це, от якщо можна зараз так порівняти, як субсидія.
Так. Кошти перераховуються на особистий рахунок пільговика або доставляються підприємствами поштового зв'язку за адресою проживання пільговика. І тоді пільговик повинен взяти ці кошти, чи зняти їх з рахунку, чи отримати і піти заплатити за комунальні послуги до установ, послугами яких він користується. Чи це опалення, газове опалення, чи це електроенергія, чи це на ЖЕК, на вивезення сміття, на водопостачання, на гарячу воду. Тобто на всі комунальні служби він повинен розрахуватися сам особисто.